двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року Тарас Шевченко повернувся на батьківщину. Його перепоховали на Чернечій горі поблизу Канева. Шлях додому з Санкт-Петербургу пролягав і через Чернігівщину.
Ось тут буквально пролягала дорога, де через Носівку, а ми знаємо, що через Борзну, через Комарівку, накритий жупаном гроб, труна з прахом Великого Кобзаря із Санкт-Петербурга рухалась до того причалу на Дніпрі.
Чернігівці вшанували пам'ять Великого Кобзаря. Біля пам'ятника Шевченку зібралась громадськість та представники влади. Квітами та народними піснями віддали дань великому українському мислителю. Його вірші не покидають душі українців ще й донині.
В цей день хочеться читати тільки заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України та в синє море кров ворожу, отоді я все покину і полину до самого Бога.
Українці здійснили мрії Тараса Шевченка, виконали його заповіт та щороку поминають його світлу пам'ять тихим словом.